Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас 20.11, 22 рік. Перший сніжок. От. Де-то мінус 2. Наконец-то я добрався. Зараз быстренько хочу один хоча б відкрити. Розумію, що це де-то неправильно. І з краєчку глянути, де знаходяться наші улюбленці. Ага. Клуб сидить. Ну, клуб розтягнутий, морозів немає, вони в мене стоять на холодній зимовці. Так, закриваємо. Не будемо більше турбувати. Сидять у нас на холодній зимовці. В цьому році, мабуть, будуть зимувати вони в мене на дворі. І на холодній зимовці. От, пасіка накрита. Значить, дивіться, що треба зробити. Ну, по крайней мере, я так роблю. Льоточки будуть верхні закриватися обов'язково. От, на вентиляцію. Низ приоткритий. І будемо ставити шифер, закривати, щоб не задувало снігом, тому що опять де-то уїду, де-то що, то мало ли, ну, в житті все буває. Щоб не забило снігом, не забило льотки, щоб був доступ повітря. Вони не утеплені, зверху просто покривальце, відкривати теж не буду, ну не хочеться. От. І отак вони будуть зимувати. Тобто цього року в хранилище я їх заносити не буду. Накрита шифером, щоб не затікало, тому що для транспортировки, да, корпусна система дуже чітка. Криша не виступає, криша йде от за подлицо. От. Но для того, щоб вони стояли на дворі, звісно, в таку погоду тече по вуликам, мені дуже це не подобається, за чого ми накриваємо шифером. Ось, якось так. Значить, по кліщу були обработані вони 4 рази в нас пушечкою. Я відео викладував, виложував, все бачили. Кліща нема. От. Так що відео буде коротеньке. Що думав, сказав. Клуби не сформовані, клуби ще розтягнуті, ще нема таких холодів. Будуть на холодній зимовці. Зимівлі, точніше. Ось наше дерево, помните, якщо ви моє відео дивитеся. От, це Еводія Даніеля. Тут дружина посадила ожину. Тобто стараємося затінити пасіку. Яблуні, бачите, не ростуть. Будемо переходити, мабуть, на павловню і еводію, таке, що дуже швидко росте.
От, ну, якось так. Слідуючий контрольний буде пробіг по нашій пасіці, де-то після Нового року. От. Будемо дивитися, де сидять клуби. Потрібна, не потрібна нам підкормка. Кормить будемо самі робити, як же називається, сахар перебивати. Ну, ви зрозуміли. Мішати з медом. Я буду робити сам цей станочок, який буде це все діло робити. Це все я вам покажу. От, тому що меду нема взагалі. В запасах меду нема. В цьому році ми не качали, не їздили. Брати в нас тут нема де. Теж ви знаєте. От, так що поки якось так. Ну, всім миру, всім щастя, мирного неба. Не забувайте підписуватись, пальчик вверх, пальчик вниз. Слава Україні!